Закінчився другий період у матчі, і з нами гравець хокейного клубу «Сокіл» Євген Говорушко. Євгене, як і вчора, матч почався з того, що ви перекидали суперника, проте знову ж таки пропустили першими. З чим це зв'язано?
М, Я не знаю, мабуть, е, просто не йде шайба у ворота. Ми маємо моменти, але не забиваємо голи.
Е, Чи не пов'язано це з тим, що недооцінили новостворений Х К «Тризуб»?
Ні, ні, я так не вважаю.
Сьогодні ви грали в першій ланці, заявлені в першій ланці. Е, Чи це вперше з вашої гри в «Соколі»?
М, т- Мабуть, так. Я не пам'ятаю.
Е, Чи додає це якогось відчуття відповідальності, чи, можливо, навпаки, відчуваєте себе комфортніше?
Е, Ні, все дуже добре, мені все подобається. Я себе відчуваю краще.
Е, Загалом можемо вже говорити про те, що, здається, доля матчу може бути вже вирішена. В заключному періоді ви будете думати все-таки, аби закинути чим більше шайб, чи все-таки про завтрашній матч?
Е, не, не пропустити голи і закинути ще, а завтрашній матч вже потім, після цієї гри.
А ось якщо сказати зараз, кого би ви хотіли більше побачити в фіналі як свого майбутнього суперника? Знайомий вам Кременчук чи новостворений Київ Кепіталз?
Кременчук. Мені вони, вони подобаються більше як команда.
Дякую вам, успіхів!
Дякую.